Презентує чотири тисячі в першу, і то буде подарунком для вас. Ну, а зараз я б хотів і провести той аукціон, про який ми з вами говорили е, перед початком нашої перерви. Друзі, у нас є декілька максимально цінних подарунків від Docker Pub. Я хочу вам продемонструвати ось це полотно. Це неймовірна картина. Handmade. Написана неймовірно талановитою дівчиною. Анна Старчик, давайте поаплодуємо їй, вона також в залі, ось вона красуня. Дивіться, в чому справа. Ця картина намальована кавою та акварельними фарбами. Тут на звороті є підписи всіх учасників колективу гурту «Моторола». Ця картина може стати вашою. Ми сьогодні її розіграємо в рамках аукціону, і стартова ціна цього полотна тисяча гривень. Хочу сказати, що кошти, які будуть сьогодні виручені, вони будуть йти на підтримку Збройних сил України і на підтримку, і на розвиток Docker Pub у місті Вінниця. Тисяча гривень за такий неймовірний, красивий шедевр, намальований пані Анною, кавою та акварельними фарбами. Хто готовий? Ти показуєш п'ятсот, друже. А ми говоримо за тисячу. Це треба, типу, таку саму. Ще один такий самий папірець треба. Хто готовий, друзі, подивіться. Є, бачу. Ти показуєш, типу, я готовий, чи я одразу даю дві? Ти даєш дві, красавчик. Я зрозумів твій натяк, да? Дві тисячі гривень, друзі. І це ще я вам не розповів всі, як сказати, плюси цієї картини. Тому що Аня малювала цю картину саме тим восьмим кольором, про який співає гурт «Моторола». Він тут є. На цій картині ось той восьмий колір. І початкова ціна у нас дві тисячі гривень вже завдяки вам. Дві тисячі гривень раз. Дві тисячі. Це я зрозумів, все. Люди сидять, навіть не розуміють, про що я говорю, да? Достав малюнок. Добрий вечір. Я до вас. Подивіться, яка краса.
Люди, які сидять за диванами, логічно мають більше грошей, ніж ті, які стоять під сценою. Подивіться, яка краса. Портрет гурту «Моторола» з автографами всіх учасників колективу. Дві тисячі гривень у нас ставка. Хто готовий дати більше? Дивіться, хто скаже двісті, вже може бути власником цієї картини. Так, у нас є партер, я бачу, ніфіга собі. Добрий вечір. Дивіться, я пропоную вам конкретно придбати цю картину. І трішки, і, і на п'ятнадцять хвилин раніше поїхати додому, щоб за стіл розраховувались вони. Всі інші. Отож, дві тисячі гривень раз. Дві тисячі гривень два. Друже, ти, а ти зараз так нервуєш, походу, да? Думаєш, коли вже? Коли вже скажуть дві тисячі гривень три, і я заберу цю картину. Дві тисячі гривень два. Це буде чудовим подарунком на день народження чарівної леді. Від душі на згадку про сьогодні. Дві тисячі гривень два. Друзі. Все? Виходь. Дві тисячі гривень три. Є у нас власник. Підіймайся, друже, давайте поаплодуємо. Є людина, яка отримала цей безцінний подарунок, це правда. А, у нас є людина, яка сьогодні буде приймати кошти, я їх не беру. А, давайте привітаємо і пані Анну, будь ласка, підійдіть до мене поближче. Да, ось вона, красуня, художниця, давайте поаплодуємо. Це її робота. І давайте декілька фоток на згадку про сьогоднішній день і ваш внесок в подальший розвиток Docker Pub. Вам дякую. Одразу і вам гроші, бачите. Пані Аню, звикайте, звикайте, це ж нормально. Дякую, оплески, є, друже. Як вас звуть? Ігор, дуже приємно, давайте поаплодуємо розпочати у нас збір. Я буду це поки що складати тут, щоб ми потім оголосили а, ціну. Рухаємось далі, друзі. Є ще один лот. То ексклюзив ексклюзивний. Спеціально до сьогоднішнього свята, до відкриття Docker Pub у місті Вінниці у нас є Ось такий годинник. Годинник Docker Pub. Він ще не працював. Хто стане його власником сьогодні, може запустити той час. І це буде символом відліку початку роботи Docker Pub у місті Вінниця. І ось він, також хендмейд. Це лімітована серія, це ексклюзивний виріб від Docker Pub. Знову ж таки, початкова ціна тисяча гривень. Хто готовий собі ось цей символ взяти на згадку. Будь ласка, друзі, давайте покажу ось цей годинник. Ось така краса. Хто готовий? Друзі, є. Я тебе, я тебе, що ти кажеш? Півтори одразу. Прекрасна ставочка, півтори тисячі гривень, красавчики, є. Півтори тисячі гривень. Годинник Docker Pub. Годинник, який є символом відкриття сьогодні Docker Pub у місті Вінниця, який сьогодні запрацює і дасть відлік роботи Docker Pub у нашому місті. Півтори тисячі гривень раз. Ви показуєте дві. А оце вже подарунок на день народження, да, є відчуття? Дві тисячі гривень, прекрасно. Дві тисячі гривень є. Дві двісті. Дивіться, в силу того, що він каже дві двісті, то ви ще дві двісті накинете і виграєте. Дві п'ятсот. Дві, він каже дві двісті, а ви кажете дві чотириста. А там кажуть дві чотириста, Вадим. Дві шістсот, бачите, в людини Леся Українка вирішує всі питання. Дві шістсот, а ви кажете? Ви теж кажете дві шістсот? Так, дивіться, зараз ми всі звільнимо майданчик. Ви вийдете, влаштуєте махач. І хто виграє, той забере за дві шістсот. Ви кажете три. Прекрасно, три тисячі гривень. Чудово. А, Вадим, в мене питання, як там будівельна сфера міста Вінниці? <laughs> Нормально, да? Ну, не... Три двісті. Бачите, Леся Українка вирішує. Три двісті. Три тисячі двісті гривень. Три тисячі двісті гривень раз. Три тисячі двісті гривень і ви можете скинутись з тими дівчатами і за три чотириста забрати. А можете он зі столиком домовитись так, щоб понеділок, середа, п'ятниця, часи у вас, а вівторок, четвер і субота в них. А в неділю в нього, за Лесю Українку.
Що там у нас? три чотириста, правильно? Дивіться, дивіться, яка краса. Ось, хендмейд. Реально лімітована, ексклюзивна серія. Три з половиною, вмовив. Це вас вразив пінопласт, на якому він знаходиться. Три п'ятсот. Три п'ятсот. Раз. Три п'ятсот і бас-гітаріст вже налаштовує гітару два. Три п'ятсот. Вадиму, що робити? Чекати? Три п'ятсот п'ятдесят? А, а ви кажете три п'ятсот шістдесят. Зараз підемо ще мелочі кинемо. Три п'ятсот п'ятдесят. А що вже сімдесят, тут двадцятку вже кинемо. Просто чайові не залишимо вже, ладно. Давайте три шістсот і забираємо. Готові? Три шістсот раз. Вадим, я навіть не дивлюсь в твою сторону, три шістсот два. Вадим сьогодні в леді свято, і вона хоче той подарунок на згадку. Давай вже, скотіна, швидше кажи, три шістсот три! Продано, ваші оплески, давайте поаплодуємо. Виходьте отримувати годинник на згадку про сьогоднішній день, максимально символічний день, коли почав свою роботу Docker Pub у місті Вінниця. Давайте поаплодуємо цій красуні, привітаємо, будь ласка, прошу. Як вас звуть?
Мене звати Наталя.
Наталя, у вас сьогодні день народження. Вам сьогодні вісімнадцять. Давайте вісімнадцять секунд поаплодуємо пані Наталі, привітаємо з днем народження. Це п'ять секунд. Це десять. Це п'ятнадцять секунд. Ну і, як каже моя кохана, а це всього було три секунди, так. Ваші оплески, привітаємо пані Наталю з перемогою. Є! три шістсот, я до вас підійду потім, я так розумію, ви з картою сьогодні. Я, я, я підійду до вас і ми потрусимо телефонами один біля одного. Окей, друзі. Так, рухаємось далі. Ще один. Міша, почекай, ведучий гроші збирає. Збирає гроші на потреби Збройних сил України, на розвиток Docker Pub. Гарну справу робимо. Так, в мене є диск Мотороли, підписаний сьогоднішньою датою всіма учасниками колективу, і це раз. Те, що у Вадима є три п'ятсот п'ятдесят, я знаю, це два.
Але не будемо ханжою, тисяча гривень. Реально, диск тисяча сто, красавчик, є, тисяча сто. тисяча сто гривень, Вадим, якщо не годинник, то диск, а я тобі скажу, що він теж нагадує годинник, тільки трішки менше. Можеш на ньому маркером циферблат намалювати і думати, що то воно. Ні, то то вже в доларах треба рахувати твою схему. То тисяча сто, раз. тисяча сто гривень, два. Зі сторони, я пробачаюсь, є таке враження, що ви прийшли в Docker Pub і піцу заказали. тисяча сто гривень два, друзі, диск Мотороли. Збірка пісень, найкращі хіти. тисяча сто гривень два. Ти що? Терміналом можна. тисяча п'ятсот, красавчик. Можна термінал. Якщо тисяча шістсот, можна піти в айбоксі навіть розрахуватися. Терміналом, брат, терміналом. тисяча п'ятсот гривень, чудово. тисяча п'ятсот гривень, дай йому сьорбнути, він скаже тисяча шістсот, я бачу по очах. тисяча п'ятсот гривень раз. тисяча п'ятсот гривень два. тисяча п'ятсот гривень три. Ваші оплески, виходь, друже, є переможець. Прошу. Ми тебе вітаємо. І диск твій з перерахуванням на карту. Диск від Мотороли з автографом колективу. Він твій. Як тебе звуть? Віталій. Давайте поаплодуємо. Ще один переможець сьогоднішнього вечора нашого аукціону. Ми тебе вітаємо. Да, фіксуємо перемогу. Є, клас. Все, ну що ж, рухаємось далі. Ще два лоти, три і рухаємось далі. Дивіться, в чому справа. Почекай, друже, я зараз все розповім. А, у нас є також і речі, які нам передані сто двадцять дев'ятим батальйоном територіальної оборони. Е, мінометні батареї у нас є. І збір, який ми відправляємо на підтримку батальйонів для наших хлопців, ось такий снаряд, тубус, да, вже використаний, причому використаний, будьте певні, максимально ефективно. п'ятсот гривень стартова ціна, хто готовий. Я скажу, що якщо ми говоримо про годинник, якщо ми говоримо про диски, то ми говоримо за якісь певні сувеніри, які ми взяли на згадку про сьогоднішній день. Ті речі, про які я говорю зараз, це конкретно підтримка Збройних сил України і ваша участь, то є безмежна вдячність і максимально важливо.
Ось такий тубус, п'ятсот гривень. Хто? Стартова ціна. Погнали. п'ятсот гривень. Є. Дякую, братику, за п'ятсот гривень раз. І в тебе є п'ятсот гривень, да? Класно. Якщо скинутись, буде тисяча. А в тебе тільки п'ятсот? Ще є? А скільки є? Дивись так, треба кудись їхати. <laughs> Чи ти запитаєш? Дивись, п'ятсот гривень ставочка є, да? За шістсот віддамо цій красуні? Да? шістсот раз. шістсот два. шістсот два це людина не про суму каже, а просто, що давай швидше, бо хочу Моторолу слухати. шістсот два, шістсот три ваші оплески. Сонечко, виходь до мене, давай. Іди до мене, красуня. Давай ручку, давай, виходь. Ну подивіться, якщо з такою підтримкою, то як це не назвати перемогою, правда? Давайте поаплодуємо. Як тебе звуть? Галина. Галюсь, ми тобі дякуємо, тримай. Символ нашої перемоги. І якщо навіть наші дітки готові влаштовувати такі речі, це каже про те, що перемога буде максимально швидкою. І слава нашим героям і нашим героїням. Дякуємо. Давайте поаплодуємо, Галюсь, це тобі. Давай цю бумажку я заберу туди, закину. Все, рухаємось далі. Ну дивіться. Галюся у нас маленька дівчинка, а ти то парубок більш моторний, да? То тобі трохи більшу штуку ми пропонуємо. Типу, твій розмірчик, да? Дякую. А, п'ятсот гривень, норм? Диви, ти взагалі, типу, в кайфі, що за цю суму навіть більше візьмеш, знаєш? Я не знаю, зможеш там курсові роботи носити, або просто як термос використовувати, або в ньому щось проносити на концерти і гей, да? п'ятсот гривень, да? Переконав, переконав. п'ятсот гривень раз. сімсот. Якщо не часи, то тупус, я так розумію, Вадік, да? сімсот гривень. Є, сімсот гривень два. сімсот, красавчик, да, бачиш, я трішки прискорив, а ти такий, опа. сімсот п'ятдесят гривень раз. сімсот п'ятдесят гривень два. вісімсот п'ятдесят. Дуже добре, що я пам'ятаю, що цей хлопчина казав сімсот п'ятдесят, бо було враження, що ти сам з собою торгуєшся. вісімсот п'ятдесят гривень раз. вісімсот п'ятдесят гривень два.
Хай, хай бере, да? Ти ще два дня обіцяєш приходити і... Ну диви, такого тубуса вже не буде. вісімсот п'ятдесят гривень два. Ну це ти, я пам'ятаю, що. І вісімсот п'ятдесят гривень. Три! Оплески є! Вадим, давай, друже, йди до мене. Давайте поаплодуємо музиканту нашого міста, барабанщик Вадим Лещенко, прошу, тримай, це тобі. Ну, а гроші я з тебе заберу, бо я знаю, де ти живеш. Да. Окей. Но мені не дає спокою те, що я знаю, що в тебе є сімсот п'ятдесят гривень. Пакет. Не А Т Б, звісно, але сухпайок. Друже, до новорічних свят. Святкова торбинка від наших хлопців. Що тут написано? Е, добовий польовий набір продуктів. Ось він тут. Відчути себе, як харчуються хлопці, в яких умовах живуть, як борються. Стартова ціна п'ятсот. Хто? Чоловіки, дивіться, купуєте цей пакет, приходите додому трошки п'яненький, але дружині кажете, я добитчик. Хоч і випив, але не з порожніми руками, завтра на сніданок все є. п'ятсот гривень, стартова ціна. Хто? Є. О, шістсот, шістсот, хазяйки проснулись. Хазяйки, завтра не треба буде готувати. За тисячу? Ніфіга собі. Тисяча гривень, окей, тисяча гривень раз. Тисяча гривень два. Тисяча гривень. Що? А тисяча двісті людина каже. Йо, в нього у вас закуска закінчилася, пацана сухарики під пиво. Йому під пивасик теж норм. тисяча двісті, а, дівчата? Хай буде? тисяча двісті раз. тисяча двісті два. Да, оплески, це правильна відповідь, друже, виходь, тисяча двісті. Давай, брат, виходь до мене. Ні, ні, ти виходь, бо я розумію цей прикол, кричати просто цифри. Це само собою, але тим не менш. Неси той термінал, бо ти ще мені з прошлого разу півтори винесли, да? То разом дві сімсот виходить. Давайте поаплодуємо, красава. Да, молодчина. Дівчата, я знаю, що у вас є косарь. А в мене є другий пакет.
Дивіться, знаєте, в чому різниця між цими двома пакетами? двісті гривень. За тисячу, те ж саме, те ж самий набір. Тисяча гривень за вами. Погоджуєтесь? Відкрити? Може, ще продегустувати зайдете? Поїсти на сцені? Ну, це свіже. А тут я веган, да? Отакі схеми. Тисяча гривень, дівчат, да? Нормально? А, я? Дивіться, я йду в комплекті на півгодини. А, бо більше немає смисла, повірте. Дальше я просто розвертаюсь і сплю. І храплю. Тисяча гривень. Раз, дівчата, да? Тисяча гривень два. І тисяча гривень три. Ваші оплески, дівчата, є! Виходьте, забирайте ваш пакетик. Добовий, польовий набір продуктів. От відчуєте сьогодні максимально, напевно, всю атмосферу. Давайте поаплодуємо дівчатам. Дякуємо вам, господині, ви чарівні. Підіймайтесь до мене. Як вас звуть? Інна, дуже приємно. Інусь, дивіться. Ну, вихідні готувати точно не треба, бо наші хлопці годують так, як треба. І вам дякуємо за вашу свідомість, за вашу підтримку. Ще раз з днем народження. Гарні друзі, в гарному колі іменинниці. Давайте поаплодуємо. Браво! Є! Я до... А, що сфоткати? А, на півгодини? То давайте я цей, давайте я групу запущу і піду до вас. Заодно і спробуємо, що там в тому пакеті, да? Окей, друзі, ну я дякую всім, хто долучився. Давайте поаплодуємо, ми робимо гарні речі. Всі ці кошти, повірте мені, ми використаємо максимально е, з користю, і вони підуть туди, куди треба. Нашим хлопцям на боротьбу з виродками і тими уродами, які заполонили нашу землю поки що, але не всю, і ми вивчимо їх в найближчий час, дай Боже. Продовжуємо вечір. У нас, я кажу гурт, ви кажете? Я кажу гурт, ви кажете? А я кажу найкращий паб це? Ваші оплески зустрічайте, гурт Моторола продовжує наш вечір. І зараз, напевно, ті хіти, які ви так очікували, пролунають, тому, дівчата, не одразу садіть всі батарейки, а телефони потримайте. Нагадаю, продовження у нас стартує. Відмічайте, підписуйтесь, коментуйте і дайте шуму гурту Моторола!